А дядя Коля ув'язується кріпенько-кріпенько. Красний евакуатор везе зеленого трактора. Ось такий от на п'ятдесят коників. Зелено-жовтий дракоша. Замовили люди, довго чекали, дочекалися. Через декілька годин вже буде він у свого власника. Ми знаходимося за адресою траси Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Ось наша локація. Міні-Агро Київ Захід. Техніка в наявності, доставка безкоштовна, без предоплати. Звертайтесь, замовляйте, привеземо.